Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це Михайло Олегович Ніколаєв, начальник управління молоді та спорту Миколаївської обласної військової адміністрації. І сьогодні ми будемо говорити про підтримку наших миколаївських паралімпійців, а також про ігри, шкільні ігри пліч-опліч. Будь ласка, вам слово.
Доброго дня, управління молоді та спорту. Вітаю всіх. Незважаючи на проблематики сьогодення, продовжуємо виконувати свої обов'язки, розвивати фізичну культуру та спорт в Миколаївській області. За минулий квартал відбулися знакові події для світового спорту, не тільки для українського і миколаївського. Це Олімпійські ігри в Парижі, які минули, і у нас були два представники з Миколаївської області, це Валерія Перемета і художня гімнастика, і Данило Коновалов, стрибки в воду, які посіли сьоме місця, але враховуючи їхній юний вік, ми сподіваємося, що це хороший задаток для того, щоб вони мали стимул для потрапляння на Олімпійські ігри літні в Лос-Анджелесі двадцять двадцять вісім. Одразу після Олімпійських ігор відбулися Паралімпійські ігри, там же в Парижі, де було дев'ять наших представників. Наша миколаївська потужна спільнота паралімпійців виборола вісім нагород в різних видах спорту, а саме це Ігор Цвєтов, пара легка атлетика, який завоював дві золоті нагороди. І, ну, в принципі, можна вважати, що це найпотужніший результат навіть в українській збірній. Це дуже-дуже тішить те, що наші спортсмени навіть в таких умовах дають такі результати. Також це Ганна Гонтар, це параплавання, яка виборола три бронзові винагороди на різних дистанціях. Це Сергій Паламарчук, який виборов дві бронзові винагороди також в параплаванні. Та наша Ірина Шинкарьова, це пара настільний теніс, яка виборола бронзу також і в міксті з львов'янином Дідухом, який потім ще став паралімпійцем в одиночному заліку. Ще наші представники були це Мальцева Ангеліна, яка виборола дванадцяте та чотирнадцяте місця відповідно. Василенко Дмитро, це параплавання також, який посів шосте місце. місце. Науменка Олег, це фехтування на візках, виборов шосте місце. Сереженка Дмитро, також фехтування на візках, виборов четверте місце. Косміна Наталя, це пара настільний теніс, також виборола п'яте місце. другого жовтня ми провели розширену зустріч, де були присутні голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Олександрович Кім, голова обласної ради Антон Вікторович Табунщик і перший заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Георгій Олександрович Решетілов. Привітали спортсменів, вручили нагороди. Зустріч була дуже зворушлива і дуже цікава. Хочу насамперед подякувати всім тренерам і спортсменам за їхню працю і за те, що вони, незважаючи, ще раз повторюсь, ні на що, е, ведуть таку активну спортивну діяльність і розвивають наш паралімпійський рух. Ще хотілося мені відмітити той факт, що на наступний рік стартують Дефлімпійські ігри в двадцять п'ятому році. Це потужний світовий форум також для осіб з вадами слуху. Тобто на сьогодні в паралімпі... в дефолімпійських командах національних збірних є наших дев'ять спортсменів. Я думаю, що на наступний рік також будуть наші представники на Дефлімпійських іграх. Чому наголошую на, на цьому? Тому що мало хто знає, що ці ігри взагалі відбуваються і що це є також потужна цепочка, це ланцюг таких змагань, які відбуваються постійно, і про них треба знати, тому що Дефлімпійські ігри будуть відбуватися, це буде сторіччя, тобто це, якщо я не помиляюсь, буде проходити в Токіо. І на сьогодні можу сказати чітко, що два спортсмени, це Антіпенко Віктор, вільна боротьба, вагова категорія дев'яносто вісім кілограм, і Андрій Косов, греко-римська боротьба, дев'яносто вісім кілограм, також вагова категорія. Вони зараз стали чемпіонами України і, скоріш за все, вони будуть представляти, ну, я думаю, сто відсотків на Дефлімпійських іграх нашу область. Ще у нас подія, яка буде відбуватися вже скоро, вона зараз вже почалася, це другий сезон шкільних ліг двадцять чотири двадцять п'ять років, пліч-о-пліч разом до перемоги. На сьогодні йде реєстрація. Реєстрація трохи менше, ніж в тому році, тому я хочу всіх попросити і запросити всіх тих, хто хоче прийняти участь, щоб заклади реєстрували свої команди. Реєстрація буде продовжуватись до тридцятого жовтня. Я наголошую на тому, що це дуже потужні змагання, які, в принципі, в тому році запускалися як пілотний проєкт, але враховуючи підтримку адміністрації військових обласних, це набуло дуже такого резонансу, хорош, в хорошому сенсі цього слова. Дуже багато школярів отримали мотивацію для того, щоб пройти чотири етапи і потрапити на п'ятий етап, який відбувався в місті Київ. Це, ну, дуже така цікава історія, і я сподіваюся, що в цьому році вона буде ще краще проходити. Чому? Тому що додали ще два види спорту. В тому році це було п'ять видів спорту. Це черлідінг, це баскетбол, це футзал, це волейбол і спортивне орієнтування. В цьому році додали ще гандбол і регбі п'ять в змішаних формах. Тобто це будуть змішані команди дівчат та хлопців для того, щоб більш популяризувати ці види спорту. Тому запрошую всіх реєструватися. Ще раз наголошую, що є ще час, і будемо дуже вам вдячні, щоб наша Миколаївська область, для того, щоб була представлена на п'ятому фінальному етапі, треба спочатку всередині створити конкуренцію в області для того, щоб відібрати найкращих, і ми могли достойно показати нашу область на фінальному етапі і займати призові місця.
Дякую. Колеги, є запитання до нашого спікера?
Сергій Мельников, телекомпанія «Март». З приводу пліч-опліч, коли буде проходити терміни, ну, проведення цих змагань і е, хто може долучитися? Тільки шкільні команди чи якісь?
Так, це доброго дня, Сергію, дякую за запитання. У нас є, в тому році ми прописали місцеву програму по проведенню пліч-опліч до тридцятого року, до дві тисячі тридцятого. Перший, перший етап стартує, це листопад-грудень, другий етап це буде грудень-січень, третій етап це буде лютий-березень, четвертий етап обласний, який буде проводити саме же управління, це квітень-травень, і п'ятий етап це буде вже всеукраїнський рівень, да, фінальна частина, напевно, в місті Київ. Так, це саме так і називається, що це шкільні ліги. Тут саме такий акцент робиться, щоб всередині заклади в перший етап проходить саме в школах, тобто освітянських, де команди між собою змагаються. Тобто це дев'ятий, одинадцятий клас, якщо я не помиляюсь. І вони відбирають кращу команду, яка потім між школами району грають, потім, ну, грають чи там орієнтування. Таким чином ми виявляємо ту молодь і тих дітей, які, ну, може, не займаються професійно, а займаються там в гуртках чи там при закладах освіти, тобто коли там може і не тренер, а може бути тренер, учитель фізичного виховання, але він активно там просує там якийсь вид спорту. Таким чином ми виявляємо молодь, яка є активною і яка є потенційно для нас важливою для спорту, для фізичного, фізичної культури, для розвитку. Тобто, да, це на цьому, на цьому акценти зробили. Тобто, що це саме шкільні ліги серед закладів освіти, тобто відбираються.
Ну, може ще замотивувати тим, що для дитини, наприклад, дістатись, ну, я не беру Київ, а можливо навіть кращих залів Миколаївської області, адже чи планується, можливо, там той самий баскетбол провести на найкращому майданчику, ну, якщо це буде можливо. І для них це теж буде мотивація.
А в тому році ми проводили. Четвертий етап так і було саме. Ми, е...
Я маю на увазі, що може замотивувати, адже ви сказали, що трохи зараз повільно йде реєстрація, не так, як хотілося.
ну, да, це, цей момент також є. В тому році, дивіться, мотивація ця спрацювала насправді, тому що в Миколаїв навіть там хтось по безпеці боявся їхати, але ми змогли так організувати, і це спрацювало. Більш того, я скажу, що на фінальну частину в більшій частині профінансувало управління молоді та спорту, тобто на це було виділені кошти, тобто це також мотивація дуже чудова і насправді так, це на, я на цьому теж наголошую, щоб реєстрацію може, щоб вона стала ще краще по цифрах, да. В цьому році буде все так само, тобто фінальна частина буде, да, однозначно, да, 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 да.
Кращі зали області, для
Чи будуть в цьому році підтримувати е, відомі миколаївські спортсмени цих діток, їх Мотивувати на участь.
Да, у нас є, я зрозумів, це амбасадори, да, ми їх відібрали, ми подали списки, це було відпрацьовано, це в тому, це Данила Коновалов, наш олімпієць, Валерія Перемета, і Аліна Полозюк, це фехтування, і Руслана Кузікова, це важка атлетика.
Е, Прокажіть, будь ласка.
Ось, тому, да, буде ролики, будемо записувати, будемо виконувати програму як слід для того, щоб дітей мотивувати на те, щоб вони долучалися більш активно.
Дякуємо. Є ще питання? Будемо завершувати наш брифінг. Дякую.
Дякую вам, да.
І разом до перемоги, до спортивних досягнень.
Дякую.